У столичній службі 102 встановлять обладнання, що прийматиме записи з вуличних відеокамер. Власне, нова система відеоспостереження дозволить розпізнати навіть обличчя людей та номерні знаки автомобілів. Подробиці у Вадима Ярошенка.
Щойно патрульні поліцейські вийшли на вулиці Києва, кількість дзвінків до правоохоронців збільшилась майже вдвічі, зазначають у столичній службі 102. Кажуть, щодня приймають близько 5 тисяч викликів.
З цих 5 тисяч це 3,5 десь в середньому виходить про злочини і правопорушення, також події. Інші дзвінки – це інформаційного характеру. Ну, там <laughs> інформація про номери телефонів, там, гарячих ліній, міністерства, районних управлінь поліції.
Отриману інформацію оператори через електронну картку передають до диспетчерів. Ті, своєю чергою, вже направляють слідчо-оперативну групу на місце події.
Через програму диспетчер назначає завдання патрульному наряду. Ось. І далі, як я вам щойно показував, це завдання на екрані патрульного наряду. Ось. Наряд приймає його, рухається до точки події. На місці він фіксує етап свій, що він прибув.
Також програма, в якій працюють диспетчери, надає інформацію про людей, що вже скоювали подібні злочини.
Якщо скоїться грабунок, система має можливість вибрати інформацію по раніше засуджених осіб, які проживають на цій території неподалік від місця скоєння цього грабунку або, ну, місця скоєння злочину.
Систему «Цунамі» встановили ще 2008-го, періодично її оновлюють. Втім, вже перевантажені і сервери служби. Тож для ефективного пошуку злочинців необхідно переобладнати службу 102 та управління поліції. Це планують зробити в рамках програми «Безпечна столиця».
Цей рік там передбачено близько 50-60 мільйонів гривень, і значна частина з них піде як на обладнання сучасного центру реагування, так і на встановлення апаратури для прийому записів відеокамер і на встановлення самих відеокамер, в тому числі таких, які зможуть розрізняти обличчя, зможуть розрізняти номерні знаки, фіксувати.
Такі системи відеонагляду, зокрема, працюють в Ізраїлі.
Ми зараз робимо все для того, щоб систему відеоспостереження по всьому місту також зациклити на поліцію, для того, щоб кожен з киян розумів, що він захищений, і якщо і кожен злочинець, який має плани перейти межу закону, буде знати, що він буде обов'язково покараний за свої дії.
Камери встановлюють у рамках впровадження системи управління містом Smart City. Вже цього року вони з'являться у центрі столиці на мостах та в'їздах до міста. Вадим Ярошенко, Віталій Воротняк, телеканал «Київ».